Що, якби правда залишалася похованою десятиліттями? Що, якби однієї маленької підказки, ампули з кров'ю, забутої банки газованої води, одного телефонного дзвінка було достатньо, щоб розкрити заморожену справу? У цьому епізоді ми занурюємося у чотири моторошні справи, які роками залишалися замороженими, поки наполегливість, наука та чиста удача не принесли довгоочікуваних відповідей. Гейл Баріс, працьовита мати трьох дітей, зникає після виходу з кав'ярні з незнайомцем. Протягом тридцяти трьох років її справа збирала пил, поки забута ампула з кров'ю, майже втрачена в часі, не розкрила особу її вбивці. Це історія про розбите серце, приховування та затримку правосуддя, яка змусить вас замислитися, наскільки близько ми підходимо до монстрів у нашому повсякденному житті. Стефані Саммерс. Святкування дня народження так і не відбулося. Натомість жорстоке відкриття шокує родину та приголомшує громаду. Місце злочину було мовчазним, вбивця невидимий. Поки понад три десятиліття по тому Д Н К знову не відчинила двері та не вказала прямо на чоловіка, який вже відбував покарання за інше жорстоке вбивство. Але чи це справді випадково? Чи під поверхнею було щось ще темніше? Сільвія Мей Квейл. Яскраву, улюблену художницю знаходять безжиттєвою у власній вітальні лише за сто п'ятдесят футів від будинку батьків. Її справа була настільки моторошною, що навіть відомі серійні вбивці намагалися приписати собі авторитет. Але справжній вбивця. Знайоме обличчя ховається на видноті, а ключ до його спіймання – килимок, що сидить сорок років. Бонні Бейкер. Ніч святкування перетворюється на кошмар. Таємничий дзвінок дев'ять один один. Автомобільна аварія. Слід, який зникає в пустелі. Але лише завдяки випадковому зізнанню та одному рішучому детективу з розслідування нерозкритих справ останки Бонні нарешті були ідентифіковані, і розпочалося полювання через міжнародні кордони. Це більше, ніж просто справи. Це спадщина втрат, стійкості та правди, яка пробирається з тиші. Тож, якщо ви думаєте, що час назавжди ховає таємниці, подумайте ще раз. Натисніть кнопку підписки, лайк і увімкніть дзвіночок, бо те, що буде далі, може стати проривом, на який хтось чекав, і повірте мені, ви не захочете це пропустити. Справа номер один. Трагічна таємниця Гейл Баріс. дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Холодний тихий ранок у Батл Крік, штат Мічиган.
У тьмяному світлі світанку тридцятирічну Гейл Баріс бачили, як вона виходила з кав'ярні «Спіц». Вона була не сама. Свідки згадують, що вона була в компанії чоловіка з темним волоссям. Цей простий, швидкоплинний момент став останнім разом, коли хтось бачив Гейл Баріс живою. Гейл була більше, ніж просто ім'я у файлі. Вона була відданою матір'ю-одиначкою трьох дітей, жонглюючи двома роботами в барі, щоб звести кінці з кінцями. Життя було нелегким, але вона боролася за своїх дітей кожного дня. Того раннього жовтневого ранку її розпорядок дня став моторошною таємницею. Трохи більше, ніж через два тижні, двадцять п'ятого жовтня, мисливці в сусідньому місті Еммет зробили жахливу знахідку на Рівер-Роуд. Безжиттєвим і покинутим лежало тіло Гейл Баріс. Її зникнення закінчилося трагедією, і місто Батл Крік було сколихнуте жорстокістю злочину. Розслідування було розпочато негайно. Правоохоронці перевірили свідчення свідків, зібрали судово-медичні докази та переслідували кожну зачіпку, яку могли знайти. двадцять другого жовтня, як не дивно, лише за кілька днів до того, як було знайдено тіло Гейл, поліція намагалася затримати двадцятичотирирічного чоловіка на ім'я Роджер Платон, чий автомобіль відповідав опису в окремій справі про викрадення та напад. Коли Платон проходив через парковку Бельвю, до нього підійшли офіцери, але замість того, щоб співпрацювати, Платон вдався до агресивності. У подальшій бійці він спробував відібрати вогнепальну зброю у детектива. Його смертельно поранили, перш ніж його встигли допитати. Його тіло кремували, але перед цим пробірку з його кров'ю зберегли та помістили в приватну лабораторію. Після відходу Платона підозра переключилася на його близького друга та колишнього сусіда по кімнаті Річарда Комптона, людину з довгим кримінальним минулим. Але під тиском слідчих Комптона той все заперечував, і без вагомих доказів сліди захололи. Минали роки, навіть десятиліття. Потім, у дві тисячі вісімнадцятому році, детектив Скотт Маршал з відділу розслідування нерозкритих справ Батл Крік знову відкрив справу. Серед його перших дій було питання, чому Д Н К Комптона ніколи не тестували. Але, як і Платона, Комптона вже не було в живих. Він помер у дві тисячі дев'ятому році та був похований в Остіні, штат Техас. Маршал отримав ордер на обшук, ексгумував тіло та провів аналіз його Д Н К. Результати. Комптон не був убивцею, але його Д Н К збіглася з неідентифікованим волоссям, знайденим на місці злочину, що робить його дуже ймовірним свідком злочину.
Потім стався поворот долі. У листопаді дві тисячі двадцятого року сержант Кріс Спек з департаменту шерифа округу Калхун проводив планову інвентаризацію доказів і натрапив на щось надзвичайне – давно забутий флакон крові, взятий у Роджера Плато ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. тридцятого січня дві тисячі двадцять першого року було оголошено, що Д Н К у цьому флаконі повністю збігається з Д Н К, знайденою на тілі Гейл Баріс. Роджер Плато напав на Гейл і вбив її. Правда нарешті вийшла на світло більш ніж через три десятиліття. Хоча і Платон, і Комптон вже померли, так і не поставши перед правосуддям у залі суду, родина Гейл нарешті отримала те, в чому їм так довго відмовляли – відповіді, закриття, мир. Пізніше детектив Маршал розмірковував, що технологія Д Н К – це майбутнє розкриття нерозкритих справ, і в цьому випадку це повернуло давно втрачений голос на світло та дало скорботній родині правду, на яку вони заслуговували. Справа номер два. Розривна справа Стефані Саммерс. Це мав бути радісний день. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року тридцятишестирічна Стефані Саммерс планувала взяти свого коханого одинадцятирічного племінника Келлі Робертса до парку розваг Six Flags Magic Mountain на його день народження. Келлі чекав цього весь тиждень. Він одягнув свій найкращий одяг, схвильований тим, що проведе день зі своєю улюбленою тіткою. Але цей день святкування так і не настав. Стефані так і не з'явилася. Нещодавно вона переїхала до Сільвер-Лейк, Лос-Анджелес, з Нью-Холла, Санта-Кларіта, сповнена надії та хвилювання з приводу свого нового початку. Але як тільки її життя почало розгортатися, воно раптово та трагічно обірвалося. Стурбована її зникненням, родина Стефані викликала поліцію. Поліцейські прибули до її квартири, але побачили сцену, яку жодна родина навіть не хоче уявити. Стефані Саммерс знайшли мертвою у власному будинку. Цей багатообіцяючий день перетворився на жахливу трагедію. Розслідування розпочалося негайно. Детективи зібрали судово-медичні докази та провели опитування, але нічого конкретного не знайшлося. Незважаючи на зусилля, справа замерла. Понад тридцять років близькі Стефані залишалися без відповідей, мовчки сумували, чіпляючись за надію, що справедливість колись здійсниться. Потім у дві тисячі чотирнадцятому році стався прорив. Збіг Д Н К пов'язав Гарольда Ентоні Паркінсона, чоловіка, який на той час жив лише за милю від Стефані, з місцем злочину.
Це була головна причина, на яку слідчі чекали десятиліттями. Однак Паркінсон не був чужим насильству. Він вже відбував покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення у державній в'язниці долини Чакавалла в Блайті за окремий злочин – стрілянину в Дерека Юджина Перрі в Лос-Анджелесі тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Сестра Дерека, Доллі, поділилася зворушливими спогадами про свого брата, їхню останню спільну трапезу в Сізлері, його теплі обійми та його останні слова «Я тебе кохаю». Вона пам'ятала його як талановитого бі ем екс-райдера, серфера та захищаючого старшого брата. Коли з'явилася новина про те, що Паркінсона тепер звинувачують у вбивстві Стефані Саммерс, Доллі просто сказала: «Він небезпечна людина, він ніколи більше не повинен бути на волі». У суді захист Паркінсона стверджував, що у нього були романтичні стосунки зі Стефані, і наполягав, що зустріч була за згодою. Але прокурори заперечили, розкривши, що Стефані після короткочасного шлюбу зізналася друзям, що її приваблюють лише жінки. Історія не складалася в основу. Суддя Кетлін Кеннеді описала злочин як дуже принизливий, жахливий та насильницький вчинок і дійшла висновку, що докази не залишають сумнівів у винності Паркінсона. Нарешті, четвертого лютого дві тисячі двадцять першого року, після сорок першого довгого року, правосуддя наздогнало. Гарольда Ентоні Паркінсона у віці шістдесят першого року засудили до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Хоча ніщо не могло повернути Стефані, її історія є свідченням наполегливості, сили судової науки та рішучості тих, хто ніколи не відмовлявся від справедливості. Справа номер три. Вбивство Сільвії Мей Квейл. Ця наступна справа продовжує переслідувати тиху громаду Черрі Гілз Вілледж, штат Колорадо. Це історія про світло, згасло занадто рано, та справедливість, яка прийшла на десятиліття занадто пізно. Це був ранок четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, коли Вільям Квейл здійснив коротку прогулянку лише за сто п'ятдесят футів від свого будинку, щоб відвідати свою дочку Сільвію Мей Квейл. Він і гадки не мав про кошмар, який чекав на нього в її будинку. Те, що він побачив, назавжди змінило його життя. Сільвія була не просто жінкою. У тридцять чотири роки вона була втіленням енергії, доброти та амбіцій. Її друзі описували її як людину, яка освітлювала кожну кімнату, в яку вона заходила. Вона захоплювалася історією, старанно працювала секретарем в архітектурній фірмі та була відома своїм надзвичайним талантом на кухні, особливо весільними тортами. Вона навіть відкрила власний бізнес з виготовлення тортів, а у вільний час поринала в гончарство та мистецтво. Багато її виробів ручної роботи досі стоять у будинку її сестри понад тридцять років по тому. Сільвія мала глибокий зв'язок з батьками. Щоранку без винятку вони пили каву разом. Але того фатального ранку цей звичай трагічно порушений.
Незадовго до восьмої ранку Вільям Квейл увійшов до будинку Сільвії та знайшов бездихане, оголене тіло своєї доньки на підлозі вітальні. Він негайно зателефонував дев'ять один один. Поліція встановила, що Сільвія востаннє розмовляла зі своєю сестрою близько двадцять третьої години напередодні ввечері. У вузький проміжок часу між цим дзвінком та приїздом батька її застрелили, зарізали, задушили та сексуально домагалися. Розтин підтвердив, що її смерть настала внаслідок величезної крововтрати. Це був жахливий, безглуздий акт насильства. Детективи виявили моторошні ознаки навмисного обдумування. Телефонні лінії всередині та зовні будинку були перерізані, а сітка з вікна ванної кімнати була знята та викинута у високі бур'яни. Було зібрано понад сто сорок доказів. Серед них критична підказка у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли криміналісти виявили чужорідну Д Н К у килимі під її тілом. Того ж року спалахнула надія, коли відомий серійний вбивця Отіс Елвуд Тул зізнався у вбивстві Сільвії. Але його зізнання, як і багато його зізнань, виявилися хибними. Поряд зі своїм сумнозвісним партнером Генрі Лі Лукасом Тул мав репутацію людини, яка хвалилася вбивствами, яких він не скоював. До тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року всі звинувачення проти нього були зняті, і справа Сільвії була закрита. У дві тисячі році нове тестування Д Н К виявило невідомий чоловічий профіль, але в базі даних не було знайдено жодних збігів. Протягом майже двох десятиліть вбивство Сільвії залишалося болісною таємницею. Потім, у січні дві тисячі двадцятого року, за допомогою генетичної генеалогії, відділ розслідування нерозкритих справ знову відкрив справу Сільвії. Всього через чотири місяці ця технологія видала ім'я Девід Дуейн Андерсон. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Андерсон жив лише за кілька миль від Сільвії. Слідчі виявили тривожне кримінальне минуле. Андерсон скоїв щонайменше вісім крадіжок зі зломом між тисяча дев'ятсот вісімдесят першим і тисяча дев'ятсот вісімдесят шостим роками. В одному випадку він навіть зняв віконну сітку, щоб проникнути в будинок, що моторошно схоже на метод, використаний у справі Сільвії. Детектив Роберт Фуллер вирушив до Козат, штат Небраска, де зараз жив Андерсон. Використовуючи викинуті сміттєві пакети, він зібрав п'ятнадцять предметів, які могли містити Д Н К Андерсона, включаючи банку ванільної коли. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року було встановлено збіг. Д Н К на банці була ідентичною Д Н К, знайденій на тілі Сільвії та на місці злочину. Андерсон, якому зараз шістдесят два роки, був заарештований десятого лютого дві тисячі двадцять першого року, майже через сорок років після жорстокого вбивства. На жаль, батьки Сільвії, Вільям та Мері Квейл, так і не побачили правосуддя. Вільям помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, Мері померла у дві тисячі дев'ятому році. Вони померли, так і не дізнавшись, хто забрав у них доньку. Поліція села Черрі Гілз досі розшукує всіх, хто міг знати або бачити Андерсона приблизно під час вбивства Сільвії.
Було опубліковано його фотографію тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Правосуддя може бути повільним, але воно ніколи не забуває. Справа номер чотири. Зникнення Бонні Бейкер. Наша остання справа починається зі святкування та закінчується моторошною таємницею. Це була ніч тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в мальовничому передмісті Денвера, штат Колорадо. Бонні Бейкер, сороксімирічна жінка, сповнена життя та гордості, святкувала важливу подію – важко зароблене підвищення на роботі. Вона була тим типом працівника, про якого мріє кожен менеджер, пунктуальною, надійною та відданою. Її друзі описували її як теплу, цілеспрямовану та енергійну. Того вечора вона приєдналася до близьких друзів на невимушеному святкуванні в будинку в Голдені. Настрій був піднесений, кімнату наповнив сміх. Але все змінилося, щойно її хлопець переступив поріг. Його звали Кресін Ніні Перес, і його не запросили. Перес, якого нещодавно звільнили з того самого ресторану, де вони з Бонні вперше зустрілися, історичного ресторану «Форт» у Моррісоні, прибув без попередження. Свідки кажуть, що атмосфера в кімнаті миттєво змінилася. Перес виглядав п'яним або, можливо, піднесеним. Його очі були червоними та скляними, а поведінка – агресивною та параноїдальною. Відвідувачі вечірки пам'ятають, як він дивився на всіх присутніх згори вниз, помітно засмучений тим, що Бонні сміялася, пила та танцювала. Напруга швидко наростала. Відчуваючи напруження моменту, Бонні, як повідомляється, сказала подрузі: «Було б краще, якби я просто пішла зараз, інакше буде гірше». Це були останні слова, які хтось коли-небудь від неї чув. Вона та Перес покинули вечірку. Всього за кілька годин, близько двадцятій годині, надійшов моторошний дзвінок у службу дев'ятсот одинадцять. Невідома жінка заявила, що чоловік позбавив життя жінки в квартирі на Вест Луїзіана Авеню. Вона сказала, що чоловік керував червоним автомобілем з номерами Колорадо, а тіло було в багажнику. Він прямував до Мексики. Коли поліція відстежила дзвінок, вони виявили, що він надійшов з таксофона. Вони поспішили за адресою. Але коли вони прибули, там нікого не було, жодних ознак боротьби, ні Бонні, ні Переса. Вже наступного дня червоний Джіо Прізм Переса був знайдений розбитим в аварії за участю одного автомобіля поблизу міста Глоуб, штат Аризона. Він втік з місця події пішки. Коли слідчі конфіскували машину, вони зробили тривожне відкриття – кров у багажнику. Справу захолола лише через рік. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року двоє хлопчиків, які проїжджали верхи через віддалену резервацію Навахо в Нью-Мексико, натрапили на людський череп. Невдовзі правоохоронці виявили повний комплект скелетних останків. Але результати розтину були непереконливими, не було чіткої причини смерті, не було підтвердженої особи. Без твердого зв'язку з Бонні справа залишалася нерозкритою. Лише у дві тисячі дванадцятому році надія знову з'явилася. Детектив з нерозкритих справ Кеннет Клаус відновив розслідування. Він зв'язався з еф бе ер і повторно дослідив скелетні останки. Аналіз Д Н К, проведений у Денвері, зіставив останки з останками Бонні Бейкер. А потім стався важливий поворот. У квітні дві тисячі тринадцятого року анонімна жінка, яка здійснила терміновий дзвінок дев'ятсот одинадцять п'ятнадцять років тому, виступила.
Вона зізналася, що прибирала квартиру Бонні та Переса після інциденту. Вона описала розбиті тарілки, розбите скло та перекинутий кухонний стіл як ознаки жорстокої боротьби. Вона також надала конкретні деталі про червоний Гіо Призм, включаючи його номерний знак, і згадала, як Перес сказав щось моторошне. «Я знаю, що тобі не подобається Бонні. З нами сталося щось погане. Вам більше ніколи не доведеться її бачити, бо я зроблю так, щоб вона зникла». Її зв'язок з парою досі невідомий. Пізніше інший свідок підтвердив, що Перес був чоловіком, який керував червоним Гіо в ніч зникнення Бонні. Зі зростанням доказів нарешті було видано ордер на арешт Кресіна Нене Переса. Але на той час він зник, цього разу за кордоном, живучи в Мексиці. Знадобилися роки, але Переса нарешті екстрадували у дві тисячі двадцятому році. Прокурори вважають, що тіло Бонні було викинуто в неглибоку могилу, недалеко від того місця, де її востаннє бачили живою. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять першого року в Денвері відбулося попереднє слухання. Пересу тепер висунуто серйозні звинувачення, пов'язані з викраденням та вбивством. Після десятиліть мовчання справа Бонні Бейкер нарешті отримує справедливість. Але моторошні відлуння тієї ночі все ще залишаються, а разом з ними питання, що насправді сталося після закінчення вечірки. На цьому сьогоднішнє відео завершується. Я щиро сподіваюся, що це допомогло вам зрозуміти деякі з найбільш недооцінених справ протягом багатьох років. Якщо ця інформація була корисною, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та ввімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто поставте п'ять п'ять п'ять, це дасть мені знати, що ви додивилися до кінця. Ще раз дякую за ваш час і підтримку. Попереду ще багато цікавого, тож слідкуйте за оновленнями.